Друзі, вітаю! Хочу поділитися інструментом, котрим користуюсь періодично для того, щоб налагоджувати роботу пошти, точніше перевіряти, чи правильно відбувається транспорт без помилок. Так, він називається інструмент цей Mail-Tester. Він безкоштовний, але до е, певних лімітів. Там є обмеження. Ну, тобто, здається, там, типу, щось три чи скількись листів на сутки. Як він, як ним користуватись? Ви заходите на сайт mail tester dot com, зайшли, і воно одразу, система вам генерує унікальну імейл-адресу. Ви йдете до вашого поштового ящика, до скриньки, і просто відправляєте на згенеровану цю адресу листа. Все, зробили відправку, і тепер а, натискаємо «Перевірити оцінку». Результат дев'ять з десяти. І дивитесь, що вам треба добити. Так, зворотній до мене не відповідає відправника P T R. Ну, це зрозуміло. Тож, в принципі, за великим рахунком, домен у нас налаштовано, всі записи в ньому налаштовано адекватно. Тобто ваш лист з вашого домену, він дев'яносто дев'ять відсотків, що в спам не потрапить. Так що ось такий цікавий, добрий інструмент. Тож, я не знаю, користуйтесь. Я періодично користуюсь, коли налаштовую кожен домен, щоб побачити, чи вже транспорт відбувається. Ну, от зараз можна ще доналаштувати запис.
Треба тільки все згадати, де воно знаходиться. Так, зробили D K I M. Ну і давайте одразу ж перевіримо, наскільки воно швидко його підбирає. Так, давай ще раз заходимо, отримуємо адресу. Так, заходимо в клієнт поштовий. Надсилаємо. Так, чекаємо. Сподіваюся, що запис таким було підхвачено, хоча не факт, тому що, ну, оновлення D N S може не відбутись так миттєво. Так, ну сподіваюсь, о, вже десять з десяти. Але, ну, ще є моменти. Зворотня зона. Проте, якщо відправляти з email клієнту, то для в якості серверу відправки вказується а, адреса Ну, ту, яку хостинг надає, і в моєму випадку, ну, я сам собі надаю хостинг. Якщо я буду в якості серверу відправки вказ... зазначати mail go host крапка com, то воно, ну, зворотню зону і сервер відправки вони будуть співпадати. Так. Ну, ще, бачите, не вистачає мені хедерів, проте, ну, як бачите, десять з десяти це просто, ну, ввімкнув D K I M перевірку на спам, тут дев'ять з десяти. Ну, тобто, реально, як тут же зазначено, що ця система навіть бал не накинула. Тож такий, ну, прикольний, класний інструмент, він дозволяє перевірити е, дуже швидко, чи всі захисні, скажімо так, моменти і всі аутентифікаційні моменти ввімкнуті на вашому домені для того, щоб пошта, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих з вашого особистого домену, щоб вона долетіла до адресата. Тож це був такий інструмент, яким я періодично користуюсь для тестування імейлів, транспорту імейлів. Що раджу і вам. Все, дуже вам дякую. Нехай щасти і до нових відео. Па-па.